Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про шкідливе програмне забезпечення та боротьбу з ним. Крім корисних програм, які допомагають користувачеві опрацьовувати дані та виконувати за допомогою комп'ютера різноманітні завдання, існують і шкідливі програми. Шкідливі програми можуть виконувати різноманітні деструктивні дії, які спрямовані на завдання шкоди комп'ютерним системам, користувачам або мережам. Ось деякі з найпоширеніших деструктивних дій, які вони можуть виконувати. Видалення, пошкодження або блокування даних. Шкідливі програми можуть видаляти або пошкоджувати файли та дані на жорстких дисках, пам'яті або важливих системних файлів. Деякі можуть блокувати доступ до даних, шифруючи їх та вимагаючи викуп. Введення в систему невідомих вразливостей. Деякі програми використовують вразливості у системі, щоб незаконно отримати доступ до неї, надати собі адміністративні права або використати систему для додаткових атак. Створення задніх дверей – backdoors. Деякі шкідливі програми встановлюють задні двері у системі, що дозволяють зловмисникам отримати нелегальний та невидимий доступ до системи в майбутньому. Перешкодження роботі антивірусів та захисту. Шкідливі програми можуть відключати антивірусні програми або інші засоби захисту, забезпечуючи таким чином безперешкодний доступ до системи. Завантаження та розповсюдження інших шкідливих програм. Деякі шкідливі програми можуть завантажувати та встановлювати інші шкідливі програми на комп'ютери, розповсюджуючи шкоди та збільшуючи загрозу. Спам та розсилка шкідливих повідомлень. Шкідливі програми можуть відправляти спам-повідомлення або шкідливі електронні листи, які містять віруси, троянські коні або фішингові посилання. Функціонування як частина ботнету. Деякі шкідливі програми можуть бути частиною ботнету, мережа зброї, який може бути використаний для атак на інші комп'ютерні системи, здійснення спаму, перехоплення даних тощо. Фальшиві повідомлення та вікна. Шкідливі програми можуть відображати фальшиві повідомлення та вікна, спрямовані на здатність провокувати користувачів до вчинення недоречних дій, таких як введення паролей чи особистої інформації. Теоретичні основи створення програм, що можуть самостійно розмножуватись і виконувати дії без втручання користувача, були розроблені в ході вдосконалення теорії розробки автоматичних пристроїв.
Теорія автоматів у 1950-1970-х роках. На початку 1970-х років створюються експериментальні зразки подібних комп'ютерних програм. Однією з перших програм такого типу стала програма, що з'явилася в американській військовій комп'ютерній мережі ARPANET. Вона отримала назву Creeper і могла самостійно поширюватися мережею, створювати свою копію на іншому комп'ютері та виводити на монітор повідомлення «I am the Creeper, catch me if you can». Я рептилія, злови мене, якщо зможеш. Але ця та подібні програми не завдавали шкоди, а лише доводили правильність теорії розробки комп'ютерних програм, здатних до саморозмноження і автоматичного виконання певних дій. Батьком першого комп'ютерного вірусу став американський студент Фред Коен, який під час свого навчання в Університеті Південної Каліфорнії написав дослідну програму з метою експерименту. Запустивши вірус на комп'ютері ВАКС, він переконався, що його творіння розмножується з неймовірною швидкістю і в залежності від умов може вразити всю систему за час від 5 хвилин до години. Злякавшись, студент припинив експеримент. На календарі було 11 листопада 1983 року. А в наступному році Фред Коен написав наукову роботу з даної тематики, давши визначення самого поняття комп'ютерного вірусу і детально описавши механізм зараження систем, передбачивши, як саме шкідливі програми через мережі стануть поширюватись на планеті. У 1986 році з'явився перший вірус, створений вже зі злим умислом. Він прийшов з Пакистану і називався Брайан – мозок. На ті часи це був небезпечний ворог, який хоч і заражав виключно дискети, але дуже вміло переховувався. До слова, ліки від нього з'явилися лише через 2 роки, в 1988 році. На той час уже діяли ще два віруси, відомі як Лихай і Джерусалайм. Перший лютував в університетських мережах США, другий – в наукових установах Ізраїлю. Однак після створення перших варіантів антивірусів ситуація дещо стабілізувалася, і з тих пір війна в інформаційному просторі йде з поперемінним успіхом. Шкідливе програмне забезпечення, шкідливі програми, або їх ще називають малвара – це спеціально створені програми, які завдають шкоди комп'ютерній системі, мережам або користувачам. Ці програми можуть мати різноманітні загрози та спричиняти серйозні проблеми для безпеки та приватності. За рівнем небезпечності їх поділяють на безпечні, проявляються відео та звуковими ефектами, не змінюють файлову систему, не ушкоджують файли, не виконують шпигунських дій. Небезпечні призводять до перебоїв у роботі комп'ютерної системи, зменшують розмір доступної оперативної пам'яті, перезавантажують комп'ютер.
Дуже небезпечні, знищують дані з постійної та зовнішньої пам'яті, виконують шпигунські дії тощо. За принципами розповсюдження та функціонування шкідливі програми поділяють на комп'ютерні віруси. Це програми, які саморозмножуються та прикріплюються до інших програм, файлів або системних об'єктів. Вони можуть пошкоджувати, видаляти або змінювати дані та програми. Комп'ютерні віруси поділяються на дискові або завантажувальні. Дані віруси розмножуються копіюванням себе у службові ділянки дисків та інших змінних носіїв, яке відбувається під час спроби користувача зчитати дані з ураженого носія. Файлові віруси розміщують свої копії у складі файлів різного типу. Як правило, це файли готових до виконання програм з розширенням імені .exe або .com. Макровіруси, що уражують, наприклад, текстові документи, електронні таблиці та інші файли. Черви або хробаки. Це програми, які можуть розповсюджувати себе через комп'ютерні мережі та системи, використовуючи різні методи. Вони можуть спричиняти перезавантаження мережі та системи. Троянські коні або троянські програми приховуються під корисними програмами, але при активації наносять шкоду системі, збирають конфіденційні дані або надсилають керовані зловмисниками команди. Рекламні модулі або Adware. Рекламне програмне забезпечення відображає небажану рекламу на комп'ютері користувача без його дозволу. Воно може відкривати неперервні рекламні вікна, змінювати домашню сторінку браузера та сповіщати про небажані пропозиції. Шпигунське програмне забезпечення або spyware. Шпигунське програмне забезпечення відстежує та збирає особисту інформацію про користувачів без їхнього відома. Ця інформація може включати паролі, банківські дані, історію перегляду та інше. Фішингові атаки – це атаки, які використовують підроблені веб-сайти або спеціально створені електронні листи, щоб отримати конфіденційну інформацію, таку як паролі, номери кредитних карт тощо. Розширення прав адміністратора. Деякі програми намагаються отримати розширені права адміністратора або системи для нелегального доступу та контролю над комп'ютером. Ріджекти або rootkits – це програми, які намагаються приховати свою присутність та дії в системі, забезпечуючи невидимий доступ для зловмисників та шкідливих програм.
Атаки на служби DOS та DDoS. Атаки спрямовані на перевантаження мережі або серверів, щоб заборонити доступ до системи. WinLock. Такі програми блокують користувачеві доступ до операційної системи. При завантаженні комп'ютеру з'являється вікно, в якому користувача звинувачують у скачуванні неліцензійного контенту або порушенні авторських прав. І під загрозою повного видалення всіх даних з комп'ютера вимагають відіслати СМС на номер телефону або поповнити його рахунок. Звісно, що після переказу грошей на рахунок зловмисника банер нікуди не пропадає. Деякі із шкідливих програм можуть перебувати у пасивній фазі. В цей період зараження не виконує деструктивних дій, а лише розмножується, а потім перейти в активну фазу, тобто через деякий час, у визначений день або по команді з комп'ютера в мережі шкідливі програми починають виконувати деструктивні дії. Давайте з вами розглянемо загальні тенденції, які спостерігаються у світі кібербезпеки стосовно шкоди, завданої шкідливим програмним забезпеченням. А саме, збільшення атак. Кількість кібератак і поширення шкідливих програм стрімко зростає з кожним роком. Зловмисники намагаються поширити свою шкідливу програму швидко та широко. Зростання використання розумних атак. Зловмисники використовують більш винахідливі та спритні методи, такі як соціальна інженерія, фішинг, аналіз вразливостей та використання невідомих або недостатньо захищених систем. Розширення розмаху цілей. Шкідливе програмне забезпечення вже не обмежується великими організаціями. Зловмисники спрямовують свої атаки на менші компанії, приватних користувачів, але навіть на критичну інфраструктуру. Акцент на вимаганні викупу ransomware. Ransomware-атаки набули популярності. Зловмисники шифрують файли та системи, після чого вимагають викуп для їх розшифрування. Це призводить до серйозних втрат та шкоди для бізнесу та індивідуальних користувачів. Зростання кількості Zero-Day вразливостей. Zero-Day вразливості – це ділянки програмного коду, які мають вразливості, про які розробникам ще невідомо. Зловмисники активно шукають та використовують ці вразливості для атак. Напади на інтернет-важливості. Шкідливе програмне забезпечення спрямоване на критичну інфраструктуру, таку як енергетичні системи, транспорт, фінанси та організації з глобальним впливом. Ці загрози створюються зловмисниками для різних цілей, включаючи крадіжку конфіденційних даних, завдання шкоди комп'ютерним системам, шантаж, фінансові маніпуляції та інші злочинні дії. Щоб захиститися від цих загроз, важливо мати актуальний антивірус, оновлювати програмне забезпечення та бути обережним в інтернеті. А більш детально про захист від шкідливого програмного забезпечення ми поговоримо з вами у наступному відео.
Отже, друзі, сьогодні ми з вами розглянули шкідливе програмне забезпечення та основи боротьби з ним. Сподіваюся, що інформація була для вас корисна, цікава та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!